Найпопулярніша жіноча маніпуляція – це прищеплення почуття провини. Добрий – слабак, жорсткий – аб'юзер і тиран, веселий – клоун і базіка, спокійний – нудний і мутний, бідний – ти невдаха, не дотягуєш, багатий – замкнув у золотій клітці, не даруєш – жлоб, подарував – значить накосячив і відмазуєшся, молодий – ще сопляк, дорослий – вже старий для неї, у неї хтось з'явився, ти сам винен, не приділяв уваги. Тобі хочеться більше тепла, ти одержимий, все тобі мало. Хочеш менше – імпотент, не чоловік. Вона працює, бо ти не дотягуєш. Не працює, ти зламав їй кар'єру. Ти пішов – падонок. Вона пішла, але ж ти нормальний мужик, чому не втримав? Що б ти не зробив, винен будеш ти. Бо винний чоловік – це керований чоловік, а жінці не потрібен рівний, їй потрібен той, хто винен.